Вітаю, друзі! Сьогодні у нас перша частина майстер-класу дитячого фартушка. Загальний розмір у нас висота спіднички є 30-31 см. Буду робити допуск на те, щоб фартушок нам не перекривав, не доходив до краю спіднички. То основа полотна в нас буде десь сантиметрів 20, максимум 22. І, відповідно, ширина, а це напівобхват бедер, талії 31 см. Тому, знову ж таки, буде трошки вужче, тому що у нас буде також обв'язка 25-28 см. Якщо ви в'яжете вже на готову модель, з вами є дитина, дівчина, на кого ви це в'яжете, тоді простіше. У мене трошки таке абстрактне буде. От, так, по візерунках. Для філейних візерунків вам необхідно зв'язати зразок з тої пряжі, яку ви будете використовувати. Я буду використовувати YarnArt, і візерунок в мене буде звичайне полотно, ось таке. От. Чому так? Тому що досить невеличка буде квадратик, і в філейній техніці, ну, на мою руку, там нещасних 20 клітинок. Тобто як такого візерунку не буде. Не хочу, <laughs> тому буде ось таке полотно. А для дорослої дівчини велике полотно, там офігезно лягають філейні візерунки. От, ну що, почнемо. З гачка я буду використовувати 3 мм, хоча на пряжі заявлено 3,5 мм, щоб трошки було тугіше. Набираємо повітряні петлі. В мене буде кратно 18 плюс 1, тому що такий рапорт. І поїхали. 1, 2, слідкуйте, щоб у вас натяг нитки був рівномірний. І набирайте петельки. Тепер тримаємо петлю. Можна набрати більше, ніхто не заважає вам потім з хвостика розпустити. Це така ремарочка для лінивих, як я. Тримаємо кінцеву петлю. 1, 2, 3, накид і четверту петлю від гачка ми пров'язуємо стовпчик без накиду. У нас є вже два стовпчика. Фокус. Ось. Є два стовпчика.
Ще нам потрібно 11 дов'язати. Тобто в нас має бути пров'язано 13 стовпчиків з накидом, враховуючи перші петлі. Так. І прив'язуємо. Перші ряди завжди вони складні в таких полотнах, тому не поспішаємо. 13 пров'язали, повітряна петля, накид, відступаємо дві петлі знизу і в третю ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Повітряна петля, стовпчик з накидом в цю саму петлю, куди ми щойно прив'язали стовпчик. Повітряна петля, накид, відступили дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступну. Це у нас перший стовпчик і далі ще 12. Тобто ось це у нас вже був рапорт. Тепер набирайте стільки рапортів, скільки вам необхідно для ширини полотна. Набрали. Тепер 3 повітряні петлі підйому. Розвертаємо роботу. Ще 5 стовпчиків пров'язуємо в наступні 5 стовпчиків. Так, тут рекомендую в'язати ось так в тіло і робити вже трошки подовжений стовпчик. Таким чином у нас не буде дірочок в полотні. 2, 3, 4, 5. Дві повітряні петлі, накид, один стовпчик ми пропустили, наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Так, дов'язуємо до краю, тобто ще 5 стовпчиків. Дов'язали. Тепер повторюємо нижній рапорт. Повітряна петля, накид, стовпчик з накидом, але тепер вже в арку. Повітряна петля, стовпчик з накидом, в цю саму арку. Повітряна петля, накид і починаємо наступний рапорт. То далі вже все, як ми знаємо, 6 стовпчиків з накидом, 2 повітряні петлі, тобто ось як тут було. І знову буде 6 стовпчиків і знову рапорт. Зустрінемося вже в кінці даного ряду.
Закінчили, тепер набираємо 3 повітряні петлі, розвертаємо роботу, 3 стовпчика з накидом, наступні 3 стовпчика. Разом у нас виходить 4 стовпчика. І третій. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з двох повітряних петель. 3 повітряні петлі, накид, пропускаємо 2 стовпчика і наступні 4 ми пров'язуємо. Ниточку для фартушків варто обирати, виходячи з того, яка у вас спідниця чи плаття. Якщо у вас з льону досить цупка тканина, натуральна, то тоді краще таки вибрати бавовну льон. Якщо у вас синтетичні дитячі ці спіднички, то там, відповідно, фартушок з чистого льону, який буде цупкий, буде стояти, ну, матиме досить неумісний вигляд. Ми перейшли до ось цього елементу, його ми просто повторяємо. Повітряна петля, стовпчик з накидом в арку, повітряна петля, стовпчик з накидом сюди ж, повітряна петля і стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Ще 3 стовпчика. То тепер ми вже починаємо наступний рапорт. Ось таким чином ми пров'язуємо даний ряд. Так, ми переходимо до наступного ряду, це в нас вже четвертий. 3 петлі підйому. Розвертаємо роботу. Ще один єдиний стовпчик, наступний стовпчик. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. 3 повітряні петлі, накид, пропустили 2 стовпчика і наступні 2 стовпчика ми пров'язуємо.
Ось таким чином. Повітряна петля. Тут вже елемент, який буде незмінний впродовж цього полотна. Ми його пров'язуємо і переходимо до наступного рапорту. Два стовпчика з одним накидом над кожним з наступних двох стовпчиків. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. Три повітряні петлі. Таким чином дов'язуємо до кінця ряду. Тепер знову три повітряні петлі, розвертаємо роботу, пров'язуємо стовпчик з накидом в стовпчик, стовпчик з накидом в повітряну петлю. Тут вже ми його в'яжемо звичайним. І стовпчик подовжений з накидом в повітряну петлю. Це я роблю для того, щоб воно нікуди не їздило і ніде не стягувало. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. Три повітряні петлі, подовжений стовпчик в крайню повітряну петлю, стовпчик з накидом в цю саму петлю, подовжений стовпчик в стовпчик. Трошки муторно, якщо ви не хочете так гратися, як граюсь я, а просто по схемі два стовпчика з накидом в арку. І ось тут точно так само. А там, любе голубе, ніхто вас по руках за це бити не буде. А знову група, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом в арку сюди ж, повітряна петля, два стовпчика з накидом, подовжені, другий, звичайний стовпчик з накидом, повітряну петлю і подовжений стовпчик з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку, 3 повітряні петлі, подовжений стовпчик з накидом, повітряну петлю, ось крайню, звичайний стовпчик з накидом і 2 стовпчика подовжених над двома стовпчиками.
Думаю, тут вже все логічно і зрозуміло. От такі павучки у нас виходять. Продовжуйте цей ряд до кінця, скільки вам необхідно, зустрінемось вже на початку наступного.
Ми закінчили даний ряд, тепер знову 3 петлі підйому, розвертаємо роботу, пров'язуємо 3 стовпчика, як є, 1, 2 і 3. Тепер 2 стовпчика в повітряну петлю. Перший стовпчик звичайний, другий стовпчик подовжений. Одна повітряна петля. Тепер подовжений стовпчик в повітряну петлю з цього боку ланцюжка, стовпчик звичайний з накидом і 4 стовпчика над наступними 4 стовпчиками. Ще трішки, і ми підходимо до завершення рапорта в довжину. Є. Ось це місце ми знаємо, вміємо. Стовпчик з накидом і ще один. Повітряна петля, 4 стовпчика, подовжених над наступними 4 стовпчиками. Це вже у нас офіційно другий рапорт. Стовпчик з накидом і подовжений. Таким чином ви проходите до кінця ряду. У вас вже сформований ось такий павучок. І слідкуйте за тим, щоб у вас полотно вже не косило. Якщо не відпаривши полотно, ось так просто руками розгладити, і воно нікуди не косить, значить після прання і після термообробки все буде класно. Якщо воно вже кудись їде вправо чи вліво, чи звужується, чи навпаки розширюється, ніякою термообробкою ви його не виправите. Тут вже треба працювати з натягом нитки, з додаванням додаткового ряду справа, зліва, Але я сподіваюся, що ви в мене молодці, і з натягом нитки у вас все добре. Якщо що, пишіть в коментарях, буде окреме відео по тому, як ставити правильно руку. Це зовсім інша тема, не до цього. Так що легких петельок, зустрінемося в кінці. Кінець даного ряду. Тепер ми знову набираємо 3 повітряні петлі, перевертаємо роботу, накид. І тепер пров'язуємо 12 стовпчиків з одним накидом. З ось цим самим першим стовпчиком це у нас буде 13. То стовпчик, стовпчик. І знову. І ще раз. А це вже ми закриваємо рапорт перший. І далі повторюємо з першого ряду, то по факту це і є, власне, наш перший ряд, ось цей і ось цей однакові. Далі ми їх просто повторюємо в довжину стільки, скільки нам потрібно по висоті нашого фартушка або нашої спіднички, куди ми будемо його приміряти, цей фартушок. Так, стовпчик, стовпчик, і ще раз. Фартушок буде білий із синіми, блін, сказала що таке синіми, фіолетовими ось такими акцентами. У мене цю пряжу ви вже, якщо мої постійні глядачі бачили, і ну, вона в мене лежить, і вирішила її використати. Якраз так дуже класно. Думаю, ще в подарунок зв'язати резиночку, бантик. Буде дуже класно. А може й не один. Ми дійшли до ось цієї частини. Повітряна петля, стовпчик з накидом вверху. Тут все як завжди. І знову. Думаю, такий набір буде дуже-дуже цікавим. А ще от щойно з'явилась ідея, ну як щойно, поки в'яжу ці ряди, можливо, додати до цього фартушка невеличку кишеньку. Прям таку маленьку. Зараз дітки у нас ходять таке з телефонами. І, в принципі, от так, щоб телефон туди поміщався, досить, я думаю, цікава ідея. Так що у нас майстер-клас досить таки розтягнеться, буде цілий набір. Ось так. Рапорт в нас є. Продовжуємо тепер з першого ряду висоту стільки, скільки вам потрібно. Далі вже буде наступна частина. Будемо робити обв'язку і пояс. Залишайтеся зі мною і легких вам петельок.